Голосно не вмію розмовляти. Голосно, на жаль, не вмію розмовляти, можливо, на щастя. Бо я одному другу своєму сказав, що якби криком чи голосом можна було щось взяти чи чогось добитися, то ішаки б міста брали своїм криком, розумієте? Те, що
А преса при... до, Май... до Майбороди при... приставлена, так що.
можна, можна по одному. Можна?
Так а куди він пішов? Може ж його треба провести було?
Його вже зал. Бачите, що є юридична точка зору, каже, у вас є виконуючі обов'язки. Доки наказ е, колишнього чи вашого керівника, який перебуває на лікарняному, не скасований в судовому порядку, оці всі інсинуації обласної ради чи когось іншого є повною нісенітницею. Розумієте?
Ми розуміємо, так приходиться стоять на морозі, все одно ж ми то розуміємо, не, не по-нашому.
А що з рахунками робити, як він на себе їх переоформив?
Счета заблокированы, что нам делать?
Ви зараз в приміщенні сидите?
Зараз, а півдня де ми були?
Є печатка підприємства, є статут підприємства, який підпорядковано виконуючи.
А счета?
Я можу сказати чи ні?
Нам же закрыл все счета.
У вас є виконуючі обов'язки, які
Счета закрыты, мы не можем пользоваться счетами. Он же ж закрыл нам все. Мы же не можем деньги сдать в банк.
ви в судовому порядку оскаржуєте рішення про його призначення?
Да.
Які ще запитання? Є в судовому порядку оскаржиться рішення. У вас є виконуючий обов'язок. Те, що людина вчинила незаконні дії, які він намагається там видати за законні дії, це показує повну неспроможність керівництва обласної ради до вчинення будь-яких юридичних дій і яких документів, які вони підписують. Це дуже гарно, що люди не розуміють. Вони не проходили інститутів державного управління, вони не розуміють, що вони роблять і для чого вони роблять. Те, чому я приїхав сюди, бо я коли почув, що людина, яка на п'ять років засуджена за хабаря, у нього заступником буде працювати шизофренік, натурально. Сепаратист. Притом з двома і трьома, з другою і третьою групою одночасно. А ще заступником у нього буде працювати ін'єкційний наркоман на прізвище Педик-Головатий, то це я приїхав сюди, я ну, розумів, що це повний абсурд уже. Те, що рахунки за...
Він внизу в приймальні.
Так прийміть його, ну людина шукає наркотики. Одна наркотики шукає.
Він там внизу в кабінеті.
Ін, і, інша людина ліки від шизофренії шукайте. Можливо, всі разом зможете допомогти. Розумієте? Просто до вас прохання не нервуватись, думати головою і спокійно досягати мети.
Как ее можно?
Те, що вони хочуть, не буде.
Как ее можно досягти?
Да, как ее досягти?
А можна питати?
Не треба боятися нічого, розумієте?
Мы не боимся.
Є...
Так он уже ж прием
Все. Все. Хай йде відпочивати. Хай лікують їх. Одного від хабарів, другого від шизофренії, третього від наркоманії.
А можна одну секундочку? З ними прийшли.